Петро Конашевич-Сагайдачний – воїн і політик. Початок гетьманування Петра Конашевича Сагайдачного припав на 1606 рік. Новообраний гетьман вважав, що в тому часі збройний протест проти польського короля приречений на невдачу. Така позиція не всім козакам подобалася. Відтак його кілька разів усували від гетьманства. Натомість, коли ситуація в українських землях загострювалася, Петра Конашевича Сагайдачного знову обирали гетьманом через його неабиякий хист полководця. Він переконав запорожців зосередити зусилля на боротьбі з османами і кримськими татарами, походи на яких почастішали. Гетьман впорядкував козацьке військо. Завдяки його зусиллям чи не вперше була створена боєздатна козацька армія. Петро Конашевич Сагайдачний дбав, щоб кожен козак, який йшов у бій, мав шаблю, рушницю і решту необхідного спорядження, а кожен підрозділ – кілька гармат з порохом та ядрами. Він підтримував дисципліну в козацькому війську, а в бою діяв несподівано для ворога, більше наступав, ніж захищався. Польський король і Сейм неодноразово дорікали гетьману за самовільні морські походи і грозили покаранням. У 1617 році була укладена Вільшанська угода, за якою козацький реєстр становив 1000 осіб. Місцем перебування козаків визначили Запорожжя. Головне завдання – несення прикордонної служби. Суворо забороняли походи козаків на Крим і Османську імперію. Поряд з тим існувало розуміння, що він єдиний, хто може миром залагоджувати стосунки козаків із Річчю Посполитою. Як результат, Петро Конашевич Сагайдачний став найвпливовішою людиною українського прикордоння і в 1618 році з військом Запорозьким увійшов до Ліги держав для боротьби з Османською імперією. Та і Вільшанська угода не була зреалізована в результаті чергового загострення стосунків із Московською державою. Декілька слів про самого козацького ватажка. Народився він в селі Кульчиці, це нині Самбірський район Львівської області. Походить із родини українських православних шляхтичів Галичини. Початкову освіту здобуває у Самборі, а згодом продовжує навчання в Острозькій академії.
По закінченню академії подався на Запорожжя. Ну, там же він і отримує прізвисько Сагайдачний від слова «сагайдак» за вправну стрільбу із лука. Бере участь у походах на Молдову, Волощину, Лівонію. З 1616 по 1622 рік 4 рази обирається гетьманом війська Запорозького. Відстоював права і вольності козацтва. Уславився вдалими морськими походами. Був ревним захисником православ'я. В 1620 році разом з усім військом запорозьким вступив до Київського братства. Завдяки його зусиллям відновлено православну церковну ієрархію. А от під час Хотинської битви 1621 року врятував польське військо від неминучої поразки, проте сам був смертельно поранений. Гетьман заповів свої статки на підтримку української освіти, православної церкви, Київського та Львівського братств. Похований у Київському братському Богоявленському монастирі, Касіян Сакович, ректор Київської братської школи, відгукнувся на його смерть твором «Вірші на жалісний погреб шляхетного рицаря Петра Конашевича Сагайдачного». Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.